Зараз я більше снігу наберу.
Снігу. Ось тут.
Може, ми зробимо паску?
Ай.
Касет на попочку мені кинь.
На, кину.
Тепер я.
Куди будеш кидати? Віка, що ти там вчинила? Вилазь давай. Бери санчата, пішли.
Я хочу скучний.
Що-що?
Я хочу, щоб папа купив це мені скучний равлик.
Скручений равлик, ну пішли додому і скажемо йому, ходімо, бери санчата і повезли.
Давай я тебе буду вести.
Ні, я заважка, давай я тебе буду вести.
Я хочу
Перелазь. О, Господи. Як ти будеш перелазити? Дай я обійду, допоможу тобі. Ну, Віка, так можна локтя зламати. Нормально все з рукою? Так, у нас тут нові способи їзди на санчатах. Так, проїжджаємо через наш ліс. Опа, гілки.
Зато так легше, ніж коли Віка санчата везе сама. Бо вона, ну, коротше, повільно це виходить. Так полегше. Що ти крутишся там?
Я хочу.
Віка, ну ти зараз впадеш. Вік. Сядь, будь ласка, на санчата нормально. Ти їх зламаєш, он дивись, спинка гнеться. Сядь нормально. На санчата сядь. Вік, давай сідай, ну сядься вже. Да. Зараз буду смажити печінку. Відбила трохи її, посипала сіллю і приправою. Світла у нас немає, хоча в сусідніх мікрорайончиках повимикали, до нас черга ще не дійшла. Ось зараз буду обвалювати в борошні і смажити. Ось тут наполовину пітьмі щось намагаюсь приготувати. Вже виклала на сковорідку наступну партію. Я, до речі, спробувала. Смачно. Смачно, я можу вам сказати. Досмажила битки з печінки. Ось такі вийшли. Чого, смачненько. Але нема коли поки їсти. Треба наступне готувати. Так, я буду варити рис в кастрюлі на плитці. Не знаю. Я завжди варю в мультиварці. Не знаю. Ну, світло не включають, гарніри треба готувати, тож буду варити на плитці. Ось і побачимо. Я буду зараз вечеряти. Печінкові биточки і салатик заправила майонезом, сіллю і посипала сиром тертим. Салатик дуже смачний. Я от абсолютно серйозно. Сюди ще б можна було додати варених яєць. Я так думаю. Ну, я спробувала. Я думаю, вони б тут гарно пасували б. Дуже смачненько. Все, буду вечеряти, поки в мене тут рис куховариться.
В мене вийшов розсипчастий рис, уявляєте? Прям в кастрюлі. Це я ще до нього підходила, а потім пішла Віку садить на горшок, на горщик. А потім повернулась, вже швиденько прибігла. Ось і вимкнула його. Якби я ще раніше прибігла, ну я там не могла її покинути, то він би був ще більш розсипчастий. Круто. Це ж, виявляється, я дуже круто готую. Зараз буду Віку годувати. Дістала ось такий супчик мілупа, бульйон курячий з овочами та рисом. Додам туди зараз рису теж цього, щоб побільше було. Солі і олійки. Та й будемо читати нову книжечку і, сподіваюсь, їсти. Я, коротше, ще сьогодні, уявляєте, оце ми погуляли з Вікою і пішли додому. Ми зайшли в парадне, у нас не було світла, і ми пішли на сходи. І нещодавно ми так заходили на сходи, і я ж підсвічую ліхтариком, і Віка нещодавно в мене попросила телефон. Ну, типу, дай телефон, дай телефон. Я їй дала телефон, а вона йшла по сходах, спіткнулась і впала, прям так руки вперед простягнула, і в руках телефон, і вона гахнула цим телефоном об сходинку, от прям екраном. Я просто дивуюсь, що він не розбився, певно, що тому, що він в мене в товстому силіконовому чохлі. І я вирішила їй більше не давати телефон. І сьогодні ми так само заходимо, вона ж типу, дай телефон. Ну, я кажу, не дам телефон. Ну, я після того намагалась щось їй пояснити, але вона мене вже не слухала. Я їй намагалась пояснити, але вже те все було марне. І я Віку ледь як тягла оце ж на наш поверх. І вона там страшенно кричала, і вона там влаштувала хто зна що на весь будинок. І коли ми йшли, там знизу зайшли люди, і вони піднімались по сходах, порівнялись з нами, і жінка каже, що дівчино, я пишаюся вашим, як вона сказала, вашим терпінням чи витримкою, щось таке. Коротше, так вона <laughs> мені після того трохи легше стало. <laughs> Трохи легше стало, так трохи вона мене <laughs> підбадьорила. Там тепер валяються брудні штани і брудна куртка. Світла немає, треба це буде якось попрати, дочекатись світла, як мінімум. Все-таки воно так допомагає, коли щось таке для підтримки скажуть, і одразу якось, ну, одразу стає якось легше. Я оце перемішую, тут є рис. Тут є рис, але він такий якийсь несуразний. Не те, що рис такого шеф-повара, як я.
Воно ж прохолодне. А я хочу, щоб тепленьке було. Віка ж сьогодні ще там кричала на сходах, а там же холодно. Ми як прийшли, як вона вдома заспокоїлась, то я дала їй теплий кефір. А зараз хочу, щоб вона теплий суп поїла, а він не теплий. Так, ось і Віка роздивляється новеньку книжечку. Ти дивишся зі зворотньої...
Бачиш, оце не хочу спати.
Не хочеш спати? Ти дивишся зі зворотньої сторони, Вікусінька. То наша стара книжечка, а ось це нова.
Вона схожа на цю.
Так, вони схожі.
А що це?
Супчик. Ти його дуже любиш. Так, давай будемо їсточки. Ну, сідай, сідай. Сідай, щоб не він зараз остине. Там рис, макарончики, це як ти любиш. Так, що тут у нас в новенькій книжечці? Давай почитаємо. Жило на світі сіреньке мишенятко. Мешкало воно разом із мамою.
В маленькій затишній нірці. Там було тепло і світло, а в шафці на кухні завжди лежало щось смачненьке, бери ложечку і їж. Коли мишеня було голодне, нормально візьми ложку, Вік. Коли мишеня було голодне, мама годувала його з ложечки смачною кашею, а як хотіло пити, давало тепле молочко. Потім маля міцно засинало, а мама починала поратися. Поки мишеня було зовсім маленьке, мама ніколи не залишала його на самоті. А якщо Вік, ковтай, ковтай. А якщо мала кудись піти з дому, то завжди брала дитинча із собою. Мама мишка і мишеня все робили разом і ні на мить не розлучалися. Але ось мишеня підросло, бери супчик. Але ось мишеня підросло. Нормально ложку візьми. Вік, не балуйся. Нормально їж. Але ось мишеня підросло. Воно вже могло самотужки заправити ліжечко, допомогти мамі на кухні та навіть дотягнутися до шафки зі смаколиками.
Мамо, а чого вона не хоче спати?
Воно хоче спадки. Зараз ми дізнаємось, треба казочку далі читати. Поклади шприц, поклади укол.
А чого вона не лягає?
Зараз прочитаємо. Поклади укол, візьми ложку. Якось уранці малюк прокинувся і зрозумів, що в нірці занадто тихо. І йому так стало страшно, що навіть хвостик затремтів. Що мені робити самому? Бери, будь ласка. Тремтіло маля, накрившись із головою ковдрою. Раптом мама забула про мене. Аж тут у віконце хтось постукав. За вікном усміхалось сонечко, а на гілці, привітно дивлячись чорними очима, намистинками, сиділа синичка. Набирай супчик.
А де кухня?
Віка. Кухня?
Тут нема, не зображена кухня, кімната зображена, галявина, спальня і кімнатка мишенятка. Бери, будь ласка, бери ложку супу. Так, де ми тут зупинились? Привіт, сказала вона. Я прилетіла поласувати зернятками з годівниці, що висить на вашому дереві. І побачила, як ти ховаєшся в ліжку і тремтиш. Що трапилось? Набирай, будь ласка, суп. Але що мені робити? Віка, суп набирай. Віка. Вік. Те, що ти робиш, коли мама вдома, відповіла синичка. То ти й зараз можеш трохи пограти сам, наприклад, збудувати з конструктора іграшкове місто чи скласти робота.
Мамо, ти маю тут.
Тримай.
Ні, тут.
Або намалювати для мами картину. Бери, будь ласка, суп.
Так, знов нам пишуть щось там в телеграм-каналах, що попахує смаженим. Сподіваюсь, це трохи як перебільшено або дезінфа, але щось я ось прийшла. Хоча вже спати лягла вже поспати, але прийшла, зараз буду прати те, що сьогодні забруднилось, тут особливо штани. Треба це зараз попрати моїми улюбленими капсулами.